Жарти зі спиртним, жарти з власним життям неодноразово доводять хмільні герої наших випусків. І про це в анонсі. Не втримавшись, не зупинившись вчасно, декого спиняє тільки горизонтальне положення горілиць. Спочатку посеред вулиці, а завдяки небайдужості перехожих на лікарняному ліжку. А у інших ще й час удуматись.
А я сегодня выпил немножечко.
Переконливі настанови муніципалів у поміч.
Давайте, напевно, направитись додому.
Да,
В алкогольному стані, щоб не знаходились на вулиці.
Хто ж же не спинився? Клубні танці до останнього, до останнього келиха алкоголю як наслідок завершення бурного вечора в клубі молодик провів в кареті швидкої допомоги, а далі в прийомному відділенні лікарні.
Мы его сейчас везем в приемный покой.
А так добре все починалося. Славнозвісний клуб «Луна». Отак хлопці, шукаючи драйв, гублять своє здоров'я.
Одного увезли в сильном алкогольном опьянении.
Чи стало це наукою товаришам постраждалого, з'ясуємо вже завтра в черговому випуску новин ситуаційного центру муніципальної варти. Не пропустіть розв'язку.